Вони повільно підіймалися стежкою вгору. Марія йшла з останніх сил. За ними дріботав осел. Йосиф переконав Марію, що має сісти на осла. Вона мала зараз тільки одне прагнення – якнайшвидше дійти. Минали години, вставали, знову йшли. Їжі майже не залишилося. Марія мовчала, а Йосиф боявся питати її, як почувається. Здавалося, дорога ніколи не закінчиться. Аж раптом в нічній темноті Йосиф побачив Вифлеєм і скрикнув з радістю.
Марія, ми вже прийшли.
Марія не сказала нічого, але Йосиф в її очах побачив велику втому. Нарешті зупинилися перед будинком. Але що це? Брама закрита. Йосиф почав кликати господаря і у відповідь почув.
Хто там?
Це я, Йосип. Відчини швидше браму, ми страшенно втомлені.
Не почувши ні слова, у відповідь продовжував.
Моя жінка потребує військової допомоги.
Навіщо прийшов? Ти не мав би входити.
Хіба ти не чув царського наказу?
Я не можу вже вас пустити.
Чому?
Боюсь я, але не лише я, але усі.
Запишу швидше та й піду. Але спочатку хочемо відпочити.
Тут ніхто вас не прийме. Ідіть звідси.
Йосиф почав стукати в браму з усіх своїх сил.
Відкрий! Ти маєш відкрити нам.
Ніхто не відкрив. З іншої сторони брами не відізвався жоден голос. Йосиф відчув на своєму плечі долоню Марії. Вона тихо промовила.
Облиш. Може, хтось інший впустить нас.
Видно, що є.
Подалися до найближчого заїзду. Йдучи, Марія пояснювала Йосифові.
Може, так має бути, може, так він хоче.
Перед собою побачили заїзд. Війшовши у браму, зупинилися. Просто до них біг господар, махаючи руками, кричав, щоб негайно вийшли. Господар побачив новий караван, що був уже далеко, що був уже недалеко, і, залишивши Йосифа та Марію, повів
Для них знайдеться місце. Чому нас не хоче ніхто прийняти?
Нічого. Може, хтось інший пустить нас. Всевишній не залишить нас без допомоги.
Подорожували вулицями містечка. Йосиф мав дивне відчуття, що за замкнених хвірток за ними спостерігає. Вийшли за місто, побачили один маленький будиночок. Наблизившись, зрозуміли, що це колись була стайня. Сюди Йосиф допоміг війти Марії.